В Одесі показали моду майбутнього. Чудернацькі капелюхи, прикраси із бляшанок, японо-африканські мотиви та нереальне взуття. Саме таким креативним і сміливим створили одяг учасники всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів одягу «Погляд у майбутнє». Сніданку ексклюзивно дозволили зазирнути за лаштунки, щоб роздивитися усю цю красу.
Це клійонка, звичайно, яка стелиться на стіл, штучні квіти, а також я вибрала живі квіти, ну тобто поєднала. Я робила валяння, сітку.
На створення колекцій дизайнерів-початківців надихнули японський театр Но, африканські племена та племена індіанців. За перемогу змагалися сімнадцять молодих митців зі своїми абсолютно різними колекціями. Нагадаємо, що конкурс молодих дизайнерів щороку проходить в рамках Одеса Holiday Fashion Week. Цьогоріч модне свято провели вже в сімнадцяте. За традицією, ведучими конкурсу «Погляд у майбутнє» були зірки сніданку з один плюс один, ведучі сніданок вихідний Валентина Хамайко та Олександр Попов. А оцінити роботу конкурсантів зібралося професійне журі із відомих українських дизайнерів. Гран-прі конкурсу журі віддало двадцятидворічній Вірі Фатєєвій із Києва за найсучаснішу колекцію.